Тепер є один важливий момент. Чому в одних буде бронхіт, а у інших буде ларингіт? Від чого це залежить? І тепер я прошу, ви сконцентрувалися дуже, а хто хоче, ви навіть ви можете записати. І так, якщо дитина, дитина являється правшою, давайте почнемо трошки не так. Якщо це хлопчик, так, якщо це хлопчик, і він правша, то в нього домінуюча півкуля завжди права. Права. А ми пам'ятаємо, що саме тут знаходиться що? Центр, який управляє слизовою оболонкою бронхів. Тому якщо це хлопчик і він правша, при подібних ситуаціях, коли є загроза кордона моєї території, неприємності на моїй території, то він йде в садочок, починає воювати, забирати свої іграшки, там ще якась ситуація відбувається і так далі, то в нього завжди активується оцей центр. І буде реагувати слизова оболоночка бронхів. І в фазі загоєння у нього буде бронхіт. Тобто хлопчик правша завжди дасть у фазі загоєння бронхіт. У нього не буде ларингіту. Дівчинка, дівчинка, вона, якщо вона правша, в неї домінуюча півкуля ліва. А там ми знаємо, що знаходиться центр, який управляє слизовою оболонкою чого? Гортані. Тому у дівчинки правші завжди при точно такій ж самій ситуації буде що? Ларингіт. Понятно? Хлопчик правша дасть бронхіт, дівчинка правша дасть ларингіт. Якщо ж ваша дитина лівша, наприклад, хлопчик лівша, то в нього домінуюча півкуля буде яка? Тепер ліва. Тому коли в нього така ж сама ситуація виникне, він дасть що? Ларингіт. А дівчинка лівша дасть що? Бронхіт. Ось як легко ви можете визначити це все. І тут немає, а він пише в мене правою рукою, а він ще такий маленький, та я не можу сказати, правша він в мене чи лівша. Ви це можете визначити по тому стану, який виникає у вашої дитини. Тобто, коли виник бронхіт, то обов'язково має бути активна тільки права ділянка. Ось тут. Тоді, якщо це хлопчик, то він мав бути правшою. І тоді він відреагував на цю подію наступним чином, несвідомо. Я хочу, щоб ви це розуміли. Якщо ж це малесенька дитинка, дівчинка, і в неї виник ларингіт, то ми чітко знаємо, що щоб виник ларингіт, треба, щоб активувався центр з лівої сторони. І щоб він активувався, дитина мала би сприйняти це саме таким чином. Дитина може ще цього не усвідомлювати. Але тільки коли вона так сприйме, то тільки цей центр активується і тільки тут відбудуться зміни. От і все. Але лікар чомусь не може вам відповісти на це питання.